Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Хотів би в цьому відео поділитися своєю думкою з приводу цих двох баранок. Вони коштують майже однаково. Тобто, чим вони відрізняються, як підключаються, які в них габарити та якість матеріалів. Тож, давайте дивитися. Отже, про підключення. Кермо McLaren має пластиковий quick release, тобто вставляєте і закручуєте цю шайбу, таким чином фіксуєте її до бази. А формульна, ви цю шайбу натягуєте, вона металева така, і відпускаєте. Таким чином вона фіксується. Плюс металева, звісно, вона надійніша. Якщо ви використовуєте 8 ньютонометрів на максимум, то це дасть вам можливість не зламати просто своє кермо, бо я бачив фотографії, де, наприклад, на пластиковому це кріплення просто прокручується і ламає контакти. Тому рекомендую міняти на металеве. Але я використовую, наприклад, 5 ньютонометрів, тому не боюся за це. Але коли буду міняти баранку, то обов'язково придбаю Quick Release номер 2, і там більш такий надійніший механізм. Рекомендую всім. Також, якщо у вас є невеличка параноя з приводу цього, як в мене, то ви бачите, є тут такий невеличкий канал. Ми беремо просто зелений або синю ізоленту. Робимо ось так. У мене просто синьої немає, кажу, синя краще. Відриваємо. Щас. Ось так можна. Відриваємо, так ми створюємо більш щільне прилягання. І потім вже беремо це кермо і фіксуємо. Чик. Стоп. Упс, не тією стороною. Чикс. І потім вже закручуємо. Це такий резервний метод, щоб воно 100% не провернулося. Отже, що ми отримаємо, заплативши плюс-мінус $200? Перше у нас буде баранка формульна, Формула 1. Це така приємна на дотик алькантара. Да? Металевий корпус, Quick Release першого покоління та перемикачі передач окремі. Да, можете бачити. Така досить зручна, маленька бараночка. Приємна на дотик. Так вона виглядає. Так, другий у нас іде McLaren.
Така бараночка з резиновими ручками, прорезиновими, да? Пластиковим корпусом, зробленим під карбон, перемикачами, тобто кнопочками. Приємний на дотик, ну, прикольно натискаються, не знаю, комусь не подобається, комусь подобається, але, як то кажуть, всім не угодиш. Далі у нас є, це б я в мінус, мабуть, занес би, качелька, оця перемикача передач, вона сплошна, і тобто ви коли натискаєте, у вас типу рухається і та рука також. Да? Тобто ви натискаєте, воно так чик-чик-чик-чик. А хочеться, щоб це було все окремо. Це вже потім в новій баранці, коли назбираю, то придбаю. Далі в нас пластиковий quick release, який рекомендую одразу замовляти з... Це очі сховаю. Рекомендую одразу замовляти з другою ревізією. Quick release другого покоління, щоб не поламати, щоб все трималося. І оці контакти потім не повилітали. В цілому, дві баранки прикольні. По габаритах зараз покажу вам, наскільки одна менше іншої. Да? Тобто так можете бачити, мабуть, ось так. Да? Макларен такий більш... Сховаюсь, бо камера за очі хватає. Макларен такий більш громоздкий. Ось, формульна вона така маленька, компактна. Прикольно підходить для катання на формульних болідах, на болідах Формули 1 чи щось такому більш швидкому. Отже, що купувати, вибирайте самі. Можливо, вам взагалі подобаються круглі. Тобто все не перепробуєш, як можете побачити на сайті Fanatec, цих баранок дуже багато і прям всі купити, мабуть, неможливо, да і немає сенсу. Тобто пробуйте, вибирайте свій, робіть свій вибір та до зустрічі. Дякую за перегляд, ставте лайки, колокольчики, буде дуже приємно.